Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитись з основами об'єктно-орієнтованого програмування. В попередньому відео ми з вами познайомились з основними термінами, такими як клас, атрибути класу, методи класу, екземпляр класу. Розглянули клас Dog, навчились описувати поля та методи класу та реалізували даний клас Dog на мові Python. На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомимось з таким поняттям, яке називається конструктор класу. Що ж таке конструктор? Конструктором називають спеціальний метод, який автоматично викликається під час кожного створення нового екземпляра класу. Конструктор присутній в будь-якому класі, навіть якщо цей спеціальний метод ми явно не описували. Якщо ж все ж таки виникає потреба описати конструктор під час створення класу, то для цього використовується службове слово init, перед яким ми ставимо подвійне нижнє підкреслення. Після слова init ми знову ставимо подвійне нижнє підкреслення та передаємо спеціальний параметр з назвою self. Давайте проведемо невеликий експеримент для того, щоб впевнитись, що дійсно конструктор – це той метод, який викликається автоматично під час створення нового екземпляру. Опишемо ось такий невеликий клас Dog з конструктором init, який буде виводити повідомлення, тобто повідомляти про те, що він спрацював і створив новий екземпляр. Створимо два екземпляри dog один і dog два за допомогою даного класу. Запустимо, і ми бачимо результат. Дійсно, два рази спрацював конструктор, ми створили два екземпляри, і в кожному випадку машина автоматично викликала описаний нами конструктор. Як правило, основне призначення конструктора під час опису класу – це ініціалізація полів початковими значеннями. В нашому попередньому проєкті ми це робили після того, як ми вже створили екземпляр класу, але такий підхід є непритаманним для об'єктно-орієнтованого програмування. Тому дещо перепишемо наш клас і ініціалізуємо наші поля під час створення об'єкта.
В даному випадку опис класу буде виглядати слідуючим чином. Початок такий же самий, ми вказуємо, що ми створюємо новий клас Dog, але в даному класі ми опишемо конструктор для ініціалізації полів класу початковими значеннями. Ми описуємо конструктор, для цього використовується службове слово init. Далі першим обов'язковим параметром є службове слово self, яке покликається на об'єкт, для якого створюється, викликається конструктор. А також ми передаємо три параметри: це ім'я собаки, вік собаки і порода собаки. Далі ці параметри передаються для конструктора. Всередині конструктора ми ініціалізуємо поля даного екземпляра значеннями, які ми передаємо для конструктора. Тобто для поля name машина передасть значення параметра dogName, для поля вік машина передасть значення вік собаки, для поля порода машина передасть значення параметра порода собаки. Якщо ми запустимо наш проект, ми одержимо повідомлення про помилку. В попередньому нашому проекті, який не використовував конструктор, створення нового об'єкта здійснювалося простим вказуванням імені класу. Але так як в нашому класі присутній конструктор, то під час створення нового об'єкта ми повинні передати для конструктора значення імені, віку і породи собаки. Нехай це буде Rex, вік, ну, візьмемо чотири роки, і порода вівчарка. Запустимо наш проект ще раз. І, як бачимо, проект працює. Якщо в класі присутній конструктор, то під час створення нового об'єкта в полях після імені класу ми повинні передати ті параметри, які вимагає наш конструктор, в тому порядку, як це було описано в конструкторі.
Конструктор, як ми вже знаємо, це звичайний це метод, це спеціальний метод, або по-іншому ми казали функція. І коли ми знайомились з поняттям функції, ми там знайомились з такими поняттями, як необов'язкові параметри. В даному випадку ми використали три параметри, які є обов'язковими. Але коли ми описуємо ту чи іншу функцію, а конструктор — це є спеціальна функція чи спеціальний метод, ми можемо також використовувати таке поняття, як необов'язкові параметри. Ну, наприклад, ми можемо вказати, що початкове значення віку собаки це нуль, ну або один рік. Давайте візьмемо нуль як початкове значення. Але якщо ми використовуємо необов'язкові параметри, то за теорією побудови функції необов'язковий параметр має бути останнім у списку параметрів. Тому дещо змінимо наш конструктор і перенесемо вік собаки в кінець. Ось так. Так буде правильно. Якби ми цього не зробили, при запуску проекту машина повідомила про помилку. Так як у нас змінився порядок передачі параметрів, то відповідно, коли ми викликаємо клас Dog для роботи, ми також повинні слідувати тому порядку, в якому описувались параметри під час опису конструктора. І вік собаки це буде останнє значення. Або ми його можемо не задавати. Давайте запустимо. І ми бачимо, що дійсно машина створила екземпляр з іменем Rex, порода вівчарка, а ось вік, який ми не передали, машина застосувала за замовчуванням і вік нуль років. Якщо ж все ж таки ми плануємо передати якесь значення, ми його вказуємо, і машина застосовує те значення віку собаки, яке ми передали. Також ми бачимо, що в нашому класі присутня ще одна функція, ще один метод, який дозволяє збільшувати вік собаки на один рік. Давайте глянемо, як вона працює. Звернемось до нашого екземпляра і викличемо даний метод. А також переглянемо, що після цього зміниться.
Запускаємо наш проект. Ми бачимо, що при ініціалізації наша собака одержала вік три роки. Після проходження певного проміжку часу ми застосували, викликали метод додати один рік, і значення віку собаку, собаки змінилось на один рік, тобто дорівнює вже чотири. Підведемо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з таким поняттям, що таке конструктор, навчились описувати конструктор для класу Dog для ініціалізації полів класу початковими значеннями. Це є звичайні параметри функції, які ми передаємо під час створення нового об'єкта. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте здорові, на все добре. До побачення.